Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Чуть не забув, що на цьому тижні ровно два роки, як я випустив перше відео за курник, за курей. Це перше відео було в двадцять першому році, в березні місяці. І тоді ще я тільки починав будуватися. Не було в мене дівчуль. Давайте пригадаємо, як це було.
Доброго времени суток. Меня зовут Александр, и я вас приветствую на своем канале Городской мини-фермер. Итак, это мое первое видео в проекте под названием сто пятьдесят курей-несушек. Мы находимся в городе Никополь, Днепропетровская область. Дом мой находится прямо в центре города, частный сектор, правда, но центр города. Земли немножко, приблизительно десять соток. Все застроено, места немножко, немного. Но за мной есть помещение, оно пустует, складское, плюс там был маленький курятник. И в этом помещении я хочу поместить сто пятьдесят курей-несушек. Сейчас я вам его покажу. Итак, вот мое помещение. Это такой мини-склад. Заходим. Сейчас свет включим. Вот такой складик. Тут сварная сетка, ведра, велосипед, а также щели, отверстия, дырки и много-много хлама.
Тоді я спілкувався російською мовою, і канал називався «Городской мини-фермер». Зараз все по-іншому, за два роки багато чого змінилось. Тоді це був Нікополь, зараз це село Військове. Війна зробила корективи. А вже влітку було отаке от відео, де мої дівчулі були дуже-дуже молоді, дуже гарні. Курник був дуже теж гарний, чистенький, автоматизовар-, автоматизований. І, ну, прям любо, любо подивитися. Минуло два роки. За два роки, <laughs> коли я випускав перше відео, у мене було п'ятдесят сім або шістдесят сім підписників. Сам канал, ну, себе я зареєстрував в шістнадцятому році, коли придбав перший смартфон. І треба, щоб на Ютубі оставляти коментарі, треба було зареєс-, зареєструватися. А перше відео я робив в Ізраїлі. У мене є плейліст, там, подивіться на каналі, хто не дивився. Я намагався в Ізраїлі вирощувати прямо у нас в будинку, вирощувати австралійських красноклещевих раків.
Ми приїхали в Ізраїль, я подивився, що в Ізраїлі раків немає, їх заборонено вирощувати. І що ціна, ну прям космічна була. Ну на, на той час була це щось. Я такий, треба раків розводитись. Ну я ж така людина, що просто так не може ну, сидіти на одному місці. Це було щось. Я, я контрабандою завозив цих раків. Я їх завозив у себе в кишені. <laughs> Так, так. Я тоді літали ми літаком, я їх поклав у кишеню, в таку вологу серветку, проходив, вони не пикали, і я летів. <laughs> І так тридцять перших раків попало у Ізраїль. Через півроку ми їхали вже сім'єю, туди везли сім'ю, щоб вона подивилась Ізраїль. І дві самки купив, чи три, не пам'ятаю, теж у кишені на собі віз раків. І почав знімати відео. Це отакий мій досвід. Нічого толком не вийшло, але я намагався. За два роки, ну, п'ятдесят сім, або там, давайте скажемо, сімдесят підписників, зараз майже п'ятдесят п'ять тисяч. За два роки вас стало п'ятдесят п'ять тисяч. Велике вам дякую. А, і, мабуть, ну це і за вас так багато їх стало, тому що коли є перегляди, коли є класні коментарі, коли люди кажуть, що я роблю ну, класну справу, що контент майже один такий на Ютубі, в плані оцифрований, багато цифр, багато відсотків, багато фактів. І саме даєш ту інформацію, яку ну, людина хоче почути і у себе якби впроваджувати. Тому це все спонукало знімати відео. Спочатку, поки була, не було першої тисячі, я робив кожен тиждень одне відео. Було в мене правило зробити одне відео. Потім, коли вже була тисяча підписників, це був двадцять перший рік, двадцять дев'ятого вересня двадцять першого року, з березня по вересень, була перша тисяча. Е, я не пам'ятаю, кажеться, шосте чи дев'яте, дев'яте жовтня, ну буквально через десять днів після того, як перша тисяча, в мене є рекорд, який, ну, от іменно рекордом в мене в пам'яті йде, сімсот п'ятдесят один підписник за день. <laughs> Так, був такий рекорд. Я випустив відео, перше своє відео за годівлю курей. І це відео на, на, зараз, я не пам'ятаю, ну, кажеться, набрало мільйон двісті тисяч переглядів. Це топове відео.
Воно російською мовою, там, звісно, багато зараз його коментують, але я це відео вже багато місяців не відповідаю на коменти, тому що там багато не наших, скажімо так. Що ще за два роки? А, за два роки, я не знаю скільки, ну, мабуть, то що сотні, це сто відсотків, мабуть, більше тисячі людей написали мені, що саме мої відео надихнули і спонукали для вирощування і утримування курей, ну, от в такому форматі, як я це роблю. Тобто це плотна посадка курей, це правильна годівля. Люди писали, що вони коли це все зробили, гарні умови, гарна годівля збалансована, то вони побачили, як вони несуться, навіть обичні м'ясояєчні породи, і кажуть, блін, ну все життя тримаю курей, а зараз зовсім по-іншому на них дивлюсь. Ну, не як на птицю, яка просто ходить, клює і мінус-мінус у родину, там щось там політку, по весні, якісь там яйця, крашанки, а взимку це просто якби висмоктує твій бюджет, то дивляться зараз як на заробіток, на, якщо не на заробіток, то на гарну так би прибавку к пенсії чи що ще. То ну, за два роки багато що зроблено, багато що вам показав <laughs> і вас надихнув. Дуже вам дякую. І хочу подякувати ще, е, коли це було? Листопад двадцять другого року, коли ми придбали будинок занедбаний, переїжджали. І я записав відео, сказав, що ми потребуємо допомоги фінансової. І якщо є змога, хто може, є от картка, будь ласка, на ваше бажання. Це була велика несподіванка, як ви всі відгукнулись і різні суми заходили. Я показав, що на, на ці кошти придбав е, вентилятор витяжний для бролятні. В итоге бролятню не побудували. А за ці кошти я повністю зараз, получается, роблю комбікорм. Тобто була куплена десь спочатку дві чи дві з половиною тонни пшениці, тонна кукурудзи і триста кілограм ячменю. Тобто ці гроші були стартом, і зараз я наростив цей вал, і це, з цього валу зараз існує моя родина. І це все завдяки вам. Велике вам дякую. Це неймовірне був, ну, це щось там. Я пам'ятаю, коли перша сума зайшла там більше тисячі гривень від одної особи.
То я там бігав по хаті, Оксанки казав, говорю, як взагалі реагу-, реагувати на це, як це можливо, це капець. Тому завдяки вам, можна так сказати, на, на даному етапі ми маємо те, що маємо. Наш невеличкий бізнес по производству комбікорму. То це повністю гроші, донати від вас. Що ще за два роки? А, ну нічого, ми поміняли Нікополь на військове. Ми залишили там усе. А, курей я планував, трим-, в планах було давно. Ще проживаючи в Ізраїлі, я вже дуже багато малював. І такі розрахунки робив, і такі розрахунки робив. Давайте, може бути, я не знаю, цікаво, не цікаво, поділюсь, що я міркував, коли ще, дивіться, ми четвертого березня двадцять першого року ми при, прибули у Борисполь і, ну, вообще поверну-, повернулись в Україну, а білети були, були придбані двадцятого року, восьмого листопада. Отак зрання ми купили білети і вже міркували повернутися. В мене був час, то я шукав в Нікополі два участка повністю пустих, приватизі-, ну, приватизованих, щоб придбати двадцять соток і побудувати там ферму. Планувалось на тисячу курей, шукав, як придбати, спілкування з ріелторами. Але ріелтори в маленькому місті Нікополь, це, це моя думка, вибачте, це моя не... Ну, це не, не ріелтори, це таке от. Просто збор інформації і, і все. Тому цю ідею я від, відхилив. Далі була ідея в мене, я, я ніколи не працював з деревом, ну, в житті. Рейсмус, там, фуганок. Максимум, що я працював, це, це лобзик, електропіла, ну, замісто бензопіли, ну і все. Але щось якось в Ізраїлі я так загорівся, що от в мене був проєкт і в голові, і на лістику, що приїду і в гаражі побудую майстерню, плотню. Десь я повністю все обладнання, обладнання з нуля компанії Jet, професійна, ну, полупрофесійна. І так, десь десять тисяч, десять-дванадцять тисяч доларів все обладнання, і думав, невеличкий біля хати лісний склад і продукцію, тобто фугувати, робити якісь вироби, таке міркував. Потім у нас у Нікополі немає, не було і немає оренди, е, строй, ну, будівельного інструменту.
То теж е, планував, от, наприклад, в мене майстерня і також окремо гараж, де можна було б найняти все. Тобто два причепа, автопричепа, ну, звичайних. Один купить там, поняли, такий вже убитий, а один гарнюна класний. Тобто, надо причеп кому-то, будь ласка, бери погодина чи як. Там бетонозмішувач, лі-, ліса, ну це все є окремо. А от щоб ти приїхав, там було все. Там перфоратори, все-все-все. І при тому, що не так, що в одному екземплярі, а де. То теж там планував десь, коротше, такі були, були мис-, мислі, думки. Потім, <laughs> то так, просто мірку, ну, порозповідаю, як моя дружина зі мною деякий час жила, і я оці ідеї вистрілював, потім ноч-, ночами, вечорами їх проєктував. Так як я працював три роки на офіційному дафі Івеко, це більше грузи, я був механіком, то начебто щось навчився, там те і се. А будинок у нас якраз так на великій дорогі, вона називається Запоріжжя-Ніколаїв, не, не пам'ятаю номер траси. Нереальний для Нікополя трафік, больші грузи, звичайні машини. <clears throat> У нас великий заїзд батько зробив. То думав ще окремо побудувати площадку і зробити станцію техобслуговування, але зроби сам. Ну, то, тобто я ставлю все обладнання, а людина приїжджає, винаймає це обладнання і погодинно якби робить. У нас у Нікополі цього немає. Думаю, я би ще допомагав там. Коротше, ідей було вот так. Але зупинились на чому? Приїхали в Україну, вклали величезну купу грошей у Нікополь. Зараз ми все це втратили. Ну да ладно, <laughs> плакатися не будемо. Сьогодні класне відео, позитивне. Тобто вклали гроші, вони почали приносити пасивний прибуток. Придбав автівку, побудував курник. Курник повністю автоматизований. І безліч, безліч появилось часу. Я ж та людина, яка, ну от є час, ну не можна просто так сидіти. Поэтому я став, е, дав оголошення, перевожу людей там з Нікополя до Дніпра, з Нікополя до Запоріжжя, там, з Нікополя Кириловка, Бердянськ, Херсон, ну то есть у цих Харків, Київ, ну туди я їздив. Е, чому так зробив? Тому що купив там, купив, ви бачили, Renault Megane чотири. А, при моїй їзді, то есть круїз-контроль сто кілометрів на годину, з кондиціонером споживання в кругову чотири з половиною літра дизеля.
До, до Дніпра таксисти туди і обратно очікувати, не очікувати, ну без очікування таксисти тоді брали півтори тисячі гривень. Мені було цікаво дев'ятсот. За дев'ятсот гривень заправку я мав п'ятсот гривень. Пасивний доход. Курочки на день роблять десь сто п'ятдесят — двісті гривень чистими. І ще в Дніпро і обратно за чотири години смотався, і ще п'ятсот гривень. Все, життя вдалося. Але якраз тільки почали заробляти, прийшла війна. Тому повністю плотно курьми почав займатися, мабуть, коли повер-, переїхали з Нікополя. Тому що залишились тільки кури, і це наш єди-, єдиний, скажімо так, прибуток. Вот такий от в мене був шлях. Гадаю, що за два роки, ну, я дуже про-, просунувся, в чому я нуль. В інкубації повністю нуль і в лікуванні курей. Хоча лікування курей, то що я не знаю зовсім нічого, можна дати мені плюс. Тому що я постійно роблю профілактики, і вони не хворіли. Тому, може, це плюс або мінус вирішувати вам. І навіть вже є один проєкт повністю завершений, проєктування е, сучасного курнику. А, ну і ще ми от такі от контролери проєктуємо, тобто за два роки ми отак от просунулись. Так що, <laughs> отак, за два роки п'ятдесят чотири тисячі і багато зроблено справ. Дуже багато мрій є. Вчора Олег зробив, може зараз вам показати? Давайте зараз покажу. Олег зробив вчора перше, скажімо так, розумне і сучасне а, гніздо, а, завширшки один метр. Воно повністю майже автоматизоване, ну як, механічно автоматизоване. І от тепер міркую до себе п'ять таких гнізд поставити. Воно вийшло дуже дороге. Я зараз не в змозі придбати п'ять, навіть у нього придбати п'ять таких гнізд. Але от таке гніздо можемо запропонувати. Ціна без доставки зараз десь три тисячі вісімсот. три тисячі вісімсот, три тисячі п'ятсот, це фанера, це не О С Б, це фанера п'ятнадцять міліметрів. Тобто це гніздо дебеле, класне, сучасне. Тобто там є коврик. <clears throat> Якщо у вас курка, як у мене, розбила, розтоптала яйце, то воно стікає униз. Це Е, гніздо розраховано, що воно не має два поверхи, тільки один поверх, і все, що там розбилося, м'яке, без шкарлупи, жовток і білок, воно стикає на підлогу, і інші яйця, які будуть нестись, вони не вимазуються. Е, тому отак. Рухаємось уперед. В цьому році, році, гадаю, багато чого ще нового з'явиться. Фух, все аж пересохло в горлі. Все на одному подиху. Величезно вам дякую. Ваші відгуки, спільнота, яка є. Блін, такі спільнота класна. Люди спілкуються, не грублять, дотримуються правил. Ну, взагалі, ну як, як родина там, всі вже познайомились, там чудово все. А, ну от я ж говорю, спільноту ще зробили. Залишилось ще сайт зробити і там, короче, торгівельну марку, корпорацію, фірму і все інше. Все буде, все згодом. Все, буду прощатися, <laughs> бо вже не можу і тримати телефон. І, короче, в горлі пересохло. Все. Вам дякую. Дякуємо хлопцям, дівчатам, які нас боронять. Слава Україні, слава З С У. До побачення.